Они две стоят в это, це ж мені теж подарувала.
Такие супницы.
Так, а ну.
Такие вот.
И они красивые. А ну, ско- э, когда-то это когда?
Красивые, да.
По акции семьдесят девять гривен.
Почем они? Давай возьмем две. Давай сейчас возьмем две. Но это не супница, это даже.
С черной или с э, белой серединкой?
Черная. С белой будет, будет, э, м, помните, она трескается, то такие тогда некрасивые эти самые.
А, а чё? А может, это пока какие-то они такие не дуже.
Она вот эта вот позолота тебе, бачишь, на следующий день слезет.
Ну все, значит, так.
Они неприятные на, на ощупь. Они неприятные на ощупь. Для пластмассовые. Вот такие надо, с такой каемочкой пару тарелок.
Уже включилась?
Да. Ну, це я так, я нам можу даже п'ятнадцять хвилин. Так. Новогодние это. Вот надо просто купить пару тарелок с такими ободком таким. Потому что сейчас очень модно. Но только это, видишь, уже такие зимние. А почем они вообще стоят?
Так, если тебе на борщ включается триста людей, то сколько, сколько будет на...
Так, нет, тут может в обед э, не включиться. сто семьдесят гривен такая тарелочка. Так, что еще? А ну посмотрим носков. Носков посмотрим.
Ну, пошли уже домой.
Так, не выдумывай. А он, посмотри, штаны есть, висят. А ну почекай. Вот тут вот.
Нет, не надо.
Не, а мы сейчас штаны посмотрим в іншим. Іншим, іншим. Так, э, что нам надо еще? Боже, лянь, пылью поприпадали чашки. Чашки по сто сорок девять гривен. На еду больше людей, потому что интереснее еда.
Так, все, я рассчитываюсь и пошли дальше.
Это всегда. Да, давай, поехали. Так, ну ты рассчитывайся, мы купили.
Я хочу себе какой-то найти один красивый свитер э, такой вот.
А я пойду посмотрю.
Но я хочу его заказать за полторы тысячи. Я не знаю, заказать. Если сейчас ничего не найду, то закажу.
Так, добре. Пускай папа выходит, а я пойду там посмотрю что-нибудь. Так, носки нам надо будет Сенсея. Какой ты хочешь? М. Ну, он хороший, только удобный он или неудобный. Так, всіх вітаю, хто приєднується. Ми виїхали в Sky Mall, тому ми вирішили щось е, купити малому курточку. І сильно теж не буду обзор робити, буду просто, е, де будемо ходити, те й буду показувати. В Сінсеї завжди є багато речей. Дивіться, от, наприклад, для дітей, тут для дівчаток, от три водолазочки, ці коштують, ну, я думаю, гривень чотириста п'ятдесят, зараз гляну. Так, хоча в мене дівчаток немає, але да- навіть триста сорок гривень, уявіть. Тому, так, ми зараз підемо до, до дорослих речей. Зараз.
Так, тут музика грає, тому треба щось постійно лялякати, щоб не забанило мені. Так, які куртки в цьому році модні? Такі звичайні, що попало. Ну, для мене це що попало. Так, такі кожаночки. Далі такі коротенькі курточки, звичайні. Ось такі, бачите, є. Так, по чому воно? По сімсот гривень. Так, шкарпетки можна купити. Тут, наприклад, <clears throat> по скидці, по знижці. <clears throat> Господи, щось горло у мене дере. Так.
Ні, зайка, не жал, не холодно.
Зараз хочу глянути піжами. Піжамки. Так, що у нас з піжамами? сімсот гривень футболка і отакі штани. Це щось странне таке, костюми безформенні. Це теж сімсот гривень, це теж, мабуть, піжама. А ну зараз гляну. Так.
Не питай в мене нікого. Просто знайди, зроби і за родами, наприклад, зроби якусь е, тактику.
Але класно. Так. Це, мабуть, усе піжами, да. Бачиш. Я, якщо б така зустрілася мені піжама, яка класна, да, да.
Мені.
Класна, скільки вона теж, шістсот, сімсот гривень, шістсот п'ятдесят, шістдесят. Тут колись так. Піжами, штани різні, футболки різні. Зараз воно все лежить, нікому воно не потрібно. Але, наприклад, футболки коштують сто дев'ятнадцять гривень. Звичайні штани шістсот шістдесят гривень. Так, всіх вітаю, вітаю, вітаю. Покажи себе. <clears throat> А що, якщо не сподобаюсь, то будете не вийдете з ефіру. Якщо сподобаюсь, то, то будете на ефірі. Покажи себе.
Ну, тут бачимо, що.
Може, покажу трошки пізніше. Зараз я налаштуюсь, щоб показати себе. Так. Я сьогодні не виспана. Юбка.
Бо якщо
Так, шістсот гривень. Так, футболки. <clears throat> Покажи себя. Може, здалека сейчас покажу. Так, блузки по триста сорок гривень. Все, виходимо.
А что нам еще надо тут?
Е, джинси ми зараз подивимося. Можливо, я собі щось подивлюся. Ще Матвію джинси і, може бути, кофта. Так,
Ты что, всегда на прямой эфир показываешь? Или что?
попросили.
Мало ли что не попросили.
Побачення. Так, ми зараз знаходимося в Скаймолі, просто ходимо по магазинам. На какого любителя? Я що себе тут? е, б- Я звичайна людина. У мене є сім'я. На какого любителя? Я йду е, продавати, продавати, чи що там, куп- купувати речі.
Мам, я пошла.
Мені? Давай. Тому це ж така справа. На любителя чи не на любителя. Так, ми зайшли у Вайкікі.
Мама, мы на третий этаж сможем зайти окончательно?
А. Нет, нет, вареников мы не будем покупать.
Окей.
Ми зараз купимо щось. Зараз он тут курточок буде ціла куча різних.
Пошли давай.
Так. Так. <clears throat> Е, Как ваши дела? Оце виїхали купувати щось е, малому курточку. А, іди сюди. І зараз, якщо е, знайдемо, то може купимо штанці. Штанці. Нет, такой цвет не пойдет.
Еще двести.
Не пойдет.
Мы уже куртку купили.
Да, куртку мы уже купили. Надо посмотреть тепер штани. Але штани хочу такі чорні йому. Не на пуговицях. Купи малому познавать. Мать ходит с тобой, пижаму выбирает себе на суржике. Ну да, я на суржике. Ну це ж такие точно у нас есть.
Да?
Мне надо джинсовые, хотя это чуть-чуть плотнее. Я на суржике, да. Я на суржике. В жизни розмовляю звичайним русским язиком. Ну, яким русским своїм. А на камеру розмовляю українською. Нет, все. Ну, с карманами уже ж одни есть, но ты как...
Так и что?
Нет, я хочу тебе звичайні джинсы.
Так,
Не такай.
Ну такие вот тогда вот надо
какая же ты
Он,
обычно взять.
странная.
А.
он не... Ну, у нас же ж есть такие. Зачем вторые?
Черные, черные, чем тебе не нравятся?
Нет. Так, скільки вони коштують? шістсот сорок гривень.
Красивые же. Обычные джинсы.
Не-не-не. Так я говорила, что тут будет жарко.
А ты что хочешь?
Так, я хочу тебе обычные джинсы, только чтобы они были тебе удобные. И кофты.
Ну так.
Так.
Нет, то с карманами не пойдет.
Так и что, что с карманами?
Все, забыли. Нет. Я мне не- с карманами у тебя есть.
Карманами нет.
Ну уже ж есть. Ну зачем нам набор с ка- штанов с карманами?
Ну так это красиво выглядит, а не как вот эти вот просто черные.
Да я поняла. Тебе надо вон такие штаны. Давай. Ну это школьные обычные штаны. Меряем. А ну иди. Отлично. А ну возьми только размер.
Нет.
Обычные черные штаны. Нет, конечно.
Те лучше.
двенадцать тринадцать, большие, надо подержи.
Намного.
Давай. А ну. Мне не в чем тебя одевать.
Я не буду.
Понимаешь ты?
одиннадцать.
Я не буду их мерить.
Почему? Вот обычные штаны.
Ну, обычная, да, и те тоже обычные.
Если они на тебя не сядут. Э, Саша, у нас уже есть с карманами.
И что, что есть?
Хотя не спорь. Короче, либо одиннадцать двенадцать, либо двенадцать тринадцать.
Магазин Сенсей, ні, це зараз ми прийшли. А ну пішли поміряємо. Это хоть плотнее, хоть это видно, что это как джинс.
Пошли.
Пішли. Так, э,
Давай пакет, на, иди меряй. Фу, как тут жарко.
тут дышать нечем, да. Так, зараз поміряємо штани.
Давай тебя тоже. Я думал, одна у меня.
Що?
Бесит прямой эфир.
Зараз я тоді буду вимикатися. Давай. Давай.
Ты хоть не снимай.
Не-не, тебя не буду снимать.
Зная тебя, ты на все способна.
Знаю, тебя на все способна. Так, давай ты меряй, а потом. Так, що тут у нас є? Чоловічі футболочки по двісті тридцять гривень. Так. Є з таким от воротничком по триста, по чотириста гривень. Це такий гарний матеріал, він не тянеться, не катається, він тільки так трошки витирається. Мого чоловіка такі є. Далі є такі по сімсот п'ятдесят гривень кофтинки на флісі. Ну, хай перевдягається. Зараз я Зараз ще хвилин, я ще тільки одинадцять хвилин веду. Мені треба трошки більше. Чарлі, ти ж уже ушов. Так. А ну покажи.
Это сколько лет?
Так. Ну, какой? Твои, твои года.
Ну, сколько?
десять, одинадцять, дванадцять. А ну повернись.
Если они большие мне.
А ну.
Они спадать с меня будут.
Ну да.
Они большие.
Ну да. Надо тогда мерить меньшенькие. А ну возьми меньшенькие. Вели- Величенькі. Так, що ще? От нова колекція. Это где Вайкікі? Скаймол Київ. Дивіться, такі, от це от ем, куртки, то взагалі вони вже стільки довго в моді, вже тисяча вісімсот гривень. Оце саме таку клітинку. Ну і оце такі просто звичайні полоску, тисяча двісті. Вітровка, де вітровка. <clears throat> Різних кольорів є. Так. Я тут. Що?
Там нету одиннадцать двенадцать. Либо десять одиннадцать, либо двенадцать тринадцать.
Сейчас посмотрим.
Уж я просит сюда лезть.
Чш, не кричи.
Кто ж тебя просит туда лезть?
Так, так мене только одни. Вот это уже маленькие.
Все, снимаем, значит, идем ищем дальше. Так, добре. Они тебе не нужны. Рубашки тебе эти. Ти краще собі он світерок, який погля... подивись. Або футболки. Зараз он, смотри, сколько, ф- столько футболок много, потому что они сейчас уже не актуальны.
С длинным рукавом.
А, вже не це є. Футболка з длинным рукавом шукаємо. Ну тут біле тільки, це то рубашка.
Ничего не надо.
Тобі нічого не надо.
Пошли, я деньги тратить.
Пішли. Ну, у нас, е, да, добре.
Посмотрела, что он?
Малые, все, виходимо. А ну я піду вийду через жіночий магазин. Так я кажу, що сьогодні я не е, роблю обзор, ми просто ходимо по магазинам, тому я увімкнулася. Дивіться, людей скільки багатенько сьогодні. Так, світера дев'ятсот п'ятдесят гривень. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Фух, все таки якесь не дуже, не дуже. А хоча, бачите, люрекс модний. Це скільки кофтинка? тисяча двісті. Так, рубашки в полоску модне. Так, а ось це вже цікавіше. Речі такі модненькі. Це зараз я майже в таких штанах. Так, спортивки, блузончики. Так, ну, це ціна шістсот-сімсот гривень, якщо нова колекція. А от світера дев'ятсот п'ятдесят гривень Вайкікі. Вайкікі.
Важко що? І ти?
Так, зараз гляну тут по чому. Світера в'язані такі модні. А ну зараз. Идем, идем, идем. сімсот гривень. Бачите, таке в'язане все. Ну, Вайкікі це не саме дорогий магазин, це такий звичайний, всім доступний. Хоча він трошки подорожчав.
А где он есть?
Щас вийде. Так, ну добре, я зараз буду, мабуть, вимикатися, бо чоловіки мої трошки нервують, що я веду прямий ефір і відволікаюся на таких людей, які пишуть гадості. Правда ж? Так, п'ятнадцять хвилин. Можливо, ще щас п'ятнадцять хвилин про. І ще щас п'ятнадцять хвилин і все, хорошо?
Що?
п'ятнадцять хвилин і все.
Еще пятнадцать?
Да. Щоб було півгодини, добре? Ну добре, зараз я вим-, вимкнуся.
Где он есть?
Іди пошукай. Так, он бачите, скільки тут всього, скільки тут людей, різних магазинів. Це у Вайкікі. Ой, Вайкікі, господі, в Скаймолі. Ми любимо дуже Скаймол. Раніше взагалі сюди так часто їздили, а зараз щось. Так, що ви мені пишете? Це в Рівному, це в Києві. Е, вітаємо всіх, хто приєднується. Так. Приїхали просто за курточкою малому і все. Щось він заплутався чи що. Нормальна, симпатична жінка. Спасибо большое. Коли я була біленька, я, може, трошки по-іншому виглядала, а зараз чорненька, то сама, сама собі інколи дивуюся. Так, ладно. Так, е, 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 так, здра... здраво отдыху, здраво отдыху. Какой торговый центр? Где? Киев Скаймол. Все?
Ты говоришь, что эти джинсы маме мы не берем, потому что у нас есть. Но по такой логике я могу тебе сказать, что у нас уже есть просто обычные джинсы, и нам не нужны кебры.
Нету у тебя обычных джинсов. То прошлогодние, они уже там кор- колени повитягивались.
Почему? Нету?
Тобі треба новенькі які-небудь такі, щоб були чорненькі, за- зверху до, до низу, а не з витягнутими коленями.
Нет, у меня есть обычные у меня джинсы такие, только другого окраса.
Да. Ага. А?
Лина где?
Лина пошла по своим э, дорогим магазинам.
Она говорила, по манго хочет походить.
Вона. А я, э, когда зайду в Нью-Йоркер, тогда я вы- вимкнусь точно, потому что мне надо там немножко. Что она там?
Новую какую-то набирает. Пошли.
Так.
Я себе буду брать по-любому Rituals, как этот, этот, этот крем и, антипро- и антиперспирант.
Тебе деньги некуда тратить, да?
И этот, да, косметику буду сейчас.
Я поняла. Так ты пришла ж за вещами, за- а не за косметикой. Все. Так, знову моя доня в ефірі.
Так, люди, ви щось таке пишете мені, і зараз вимкнуся. Я ж вам не відсилаю себе і людей е, для обговорення, які є. Ви подивіться спочатку на себе, яка ви, які ви там красені усі. А потім будете обговорювати інших.
Слушай, они ему к смеху штаны, у него ходить нет.
Не, сейчас просто пройдемся и все. Мы не будем.
Давай тогда не будем мы время терять. Куртку купили, это необходимость была.
Ну, давай тогда зайду в Нью-Йоркер и все, и поехали. Добре?
Ну, а я тогда зайду в этот, рядом с Нью-Йоркером.
Куда? Все, давай вот этот. А, от ми зайдемо сейчас в Нью-Йоркер, этот, і все, ми будемо виходити.
Подожди.
Давай. О, все.
Э, Fashion.
Дякую за лайки, які ви ставите.
Ты
Зараз е, ми походимо по магазинам, а потім ми будемо традиційно щось готувати. Тому всіх е, запрошую со- до себе на прямий ефір. Куди? Ну давай спочатку сюди зайдемо. Так. Тобі теж треба штани, до речі. Джинсові. Так, мені нічого. Ну так а скільки вони коштують? Стільки ж вони і коштують, дурний ти. А що ти за триста гривень знайдеш? Так, добре. Бачите.
Не подобається, подивись в зеркало.
Матвей, может, такие? Если такой найдется размер. Матвей, может, такие найдем одни? Хотя у тебя тоже ж такие похожие есть.
Попало.
Мне надо джинсовые. Я вот сразу не купила в Вайкікі, теперь таких уже я не можу знайти. Так, почему тут тисяча сто джинси? Але вони такі джинси м'якенькі. Куртку мы хорошую купили, да? Спортивные. Кофты тут нету такой классической ще, якщо просто попадеться. Так. Ай-яй-яй-яй. Так, це з нас світера. Штани по тисячі гривень. Теж зараз гляну. Джинсовые.
Так ось такою полоскою, бачите, модні. Ну, це ми зараз в... Господи, в чому? В резерві. Резерв. Так, це дівчачі. Ну, дівчаток краще є, вибір більше. Завжди тисяча двісті гривень. А ось такі, це теж дівчачі, мабуть, коштують тисячу сто гривень. Це ми в резерві зараз. Так, будемо виходити, бо я нічого собі не дивлюсь, а для дитини нас не, не треба нічого. Ми немає, то потім пізніше приїдемо. Так. Е, де розташований цей торговий центр? У Києві. Де розташований? Якщо б ви були уважні, ви, я сказала вже п'ять разів, де ми знаходимося. Я зараз в сусідній все. Я просто пройдусь. Так. Щас просто прогуляюсь. Тут. Так, тут курточки по тисячу двісті. Боже, людей стільки багато. Так, а мені треба, а мені треба. Просто перегляну, просто перегляну. Так, це все якісь штани. Це все ні. Багато знижок, але бачите, знижки на літній одяг. На якісь юбки, на шорти по сто. Це що, взагалі непонятно, що це таке. По дев'яносто дев'ять гривень. Різні маєчки літні, такі, що так, тільки на пляж. По сто тридцять дев'ять гривень он є різні. Да, на літній одяг є знижки. Он, дивіться, по двісті гривень ціла куча в Нью-Йоркері. Але буває таке, що тут і на цей е, рубашки можуть бути. Так. Так, це платтячка, кофточки по сто п'ятдесят гривень. Ну, це таке на молодіж. Я ж уже не молодіж. Так, добре. А вон, дивіться, по двісті гривень. Шортики є. Можна купити сто п'ятдесят гривень. Вони, мабуть, коштували по шістсот гривень. Це вже позаліплювали он чотири цінника. Так, сарафани можна купити, он, бачите, за двісті гривень. Коротше. Так, це чоловічий одяг. Теж футболочки різні. По сто тридцять дев'ять гривень. Це зараз Нью-Йоркери, куртки по тисячу вісімсот гривень. Так.
Дублюнки по, по дві вісімсот, майже по три. Так, футболки по двісті. От вони тут завжди оце такі простенькі, їх можна купувати потім хоч кожен сезон. Звичайні курточки отакі по тисячі двісті, це чоловічі. Так, ну добре, нічого тут для мене немає, я виходжу. Так, я хотіла якусь піжамку, тут у нас піжама сімсот сорок гривень. Щось це тільки кофточка. А, це окремо, піжама і штанці. Красиві, теж вісімсот гривень майже. Так, добре. Щиро дякую за лайки. Я буду виходити з магазина. Отже, ми сьогодні заїхали до Скаймолу в Києві. Зрозуміли? Так, все. Всім говорю до побачення, до нових зустрічей на стрімі. Зустрічаємося на стрімі в, е, через десь півгодинки, тому що ми будемо щось готувати їсти.